Я ніколи не кажу клієнтам фразу «повірте у себе, і у вас все вийде». Бо насправді ми ж знаємо, як це буває. Віра приходить і йде. Сьогодні ви відчуваєте неймовірну силу і підйом, завтра таку саму нереальну порожнечу. І тоді можна подумати, я слабак чи слабачка, я нічого не можу. Але це ж абсолютно нормальна людська природа. Моє власне спостереження – це те, що люди падають не тому, що вони не вірять в себе, а швидше тому, що вони не знають, як підтримати себе всередині, коли страшно, коли соромно, коли важко. І ми не вміємо робити таку елементарну річ, як відслідковувати свої автоматичні думки, що б'ють по самооцінці. А відтак ми не регулюємо власну емоційну реакцію на ці думки. І багато хто з вас знає про внутрішнього критика, який не дає опертись на себе. Ну, коли ти щоразу робиш крок, він каже: ой, ну не так, недостатньо, інші можуть краще, або що взагалі подумають, якщо ти провалишся і в тебе не вийде. І в такі моменти тобі не потрібна віра, тобі потрібна внутрішня доросла фігура, яка може стати поруч і сказати: я з тобою, я тебе не кину, навіть якщо ти помилишся, ти все одно окей, помилятися нормально. Оце і є опора. Не гучна мотивація, не сумнівайся в собі, а така тиха внутрішня присутність, яка тримає. Бо ми ж не роботи, ми люди. Не наше завдання підстрибувати вище, а тримати себе, коли зовнішні обставини справді сильніше за нас. Тому ми можемо втомлюватися, сумніватися, боятися, це нормально. Тобі не треба вірити у себе щосекунди. Тобі треба бути поруч, не кидати себе у важкі моменти, не знецінювати себе, коли щось не виходить. Підтримувати себе так, якби ти підтримав чи підтримала дуже дорогу тобі людину. І це і є внутрішня опора. І вона, на мою думку, куди більш сильніша за будь-яку віру в себе в лапках.